Трамп оголосив про досягнення значного прогресу в питанні завершення війни, наголосивши, що допомога від США йтиме не просто так, Україна мусить віддати за це дещо цінне. Паралельно в Україні побоюються, що Трамп і Путін могли змовитися і домагаються відставки Зеленського, зокрема через вимоги виборів в Україні навіть без припинення вогню. Тож вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися, а ми розпочинаємо. Американський президент Дональд Трамп заявив, що справа наближається до миру в Україні. При цьому США хочуть отримати від України рідкісноземельні метали в обмін на допомогу, і Київ готовий це зробити. Зрозуміло, що їх видобування можливо лише під час режиму припинення вогню або по закінченню війни, адже для цього треба розвивати окрему інфраструктуру. І до того ж у Україні, що веде війну, небезпечно тримати спеціалістів, які здатні цим займатися. І Трамп натякнув, що добре було б почати це видобування якомога швидше. Виступаючи перед журналістами в овальному кабінеті, президент США заявив, що США надали більше військової та економічної допомоги Україні, ніж Європа, тому і всі бенефіти від України має отримати його країна. Цитую: ми прагнемо укласти угоду з Україною, за якою вони не дадуть нам свої рідкоземельні та інші копалини, заявляє Трамп. Президент США зазначив також, що він нібито отримав повідомлення від української сторони про готовність укласти відповідну угоду. Цитую далі. «Я хочу мати безпеку рідкоземельних елементів. Ми вкладаємо сотні мільярдів доларів в них, в Україні велика рідкісна земля. І я хочу безпеки рідкоземельних елементів, а далі забрати все це», так сказав Трамп, натякаючи, що хотів би пошвидше все узгодити по завершенню війни та почати добування. Цитую далі. Щоб гарантувати використання цих ресурсів, треба гарантувати безпеку, щоб росіяни не окупували землі з цими ресурсами, прокоментували політичні діячі. Ну а канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував ідею Дональда Трампа, яка передбачає постачання в США українських рідкоземельних металів в обмін на фінансову допомогу. Про це йшлося в його виступі після неформального оборонного саміту Є С у Брюсселі, пише про це видання Reuters. Шольц наголосив, що ресурси України потрібні самій країні. Цитую далі, ці ресурси країни нам слід було б використовувати для фінансування всього того, що знадобиться після війни. Так сказав канцлер. Цитую далі, було б дуже егоїстично та егоцентрично використовувати їх чужі ресурси, витискаючи з України все у своїх інтересах. В майбутньому Україні знадобиться сильна армія, фінансування відновлення країни, так зазначає Шольц. Це велике завдання, якщо врахувати величезні руйнування, які відбуваються в Україні. І саме тому я думаю, що було б краще, якби ресурси України були використані для їх хорошого майбутнього, заявив канцлер Німеччини. Тим же часом США ненадовго призупинили поставки американської зброї в Україну. Однак згодом вони були відновлені на тлі дискусії адміністрації Трампа щодо політики стосовно Києва, якраз коли Україна дала згоду надати свої ресурси Вашингтону. Про це повідомляє Reuters з посиланням на власні джерела. За даними джерел, в адміністрації Дональда Трампа існують угрупування, які Розходяться в думках щодо того, до якої міри США повинні продовжувати допомагати Україні зброєю з американських запасів. Невідомо, чи буде Білий дім офіційно визнавати паузу і подальше відновлення поставок американської зброї, зауважує Reuters. І, як відомо, з моменту вступу Дональда Трампа на посаду президента США не оголошували жодних пакетів військової допомоги. Водночас передбачалося, що попередні поставки, схвалені Джо Байденом, будуть продовжуватися в наступні тижні та місяці через відставання у виконанні. Окрім того, спецпредставник президента США Дональда Трампа із питань України та Р Ф Кіт Келлог має прибути до Києва вже найближчим часом, про що повідомляють радіо New Voice із посиланням на джерела українських та американських політичних колах. Очікується, що під час візиту Келлог зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Після цього він вирушить до Європи на переговори, а потім візьме участь в Мюнхенській безпековій конференції. За інформацією джерел, на конференції також можуть бути присутні президент США Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс. А спочатку Келлог планував відвідати Україну ще на початку січня, але поїздку відклали, щоб узгодити деталі пропозицій, які наразі готує команда Трампа. Також президент Сполучених Штатів Дональд Трамп незабаром підпише указ про виведення країни з Ради О О Н з прав людини і заборону на подальше фінансування агентства О О Н з надання допомоги в секторі Гази. Про це інформує видання «Політіко». Журналісти повідомляють, що це свідчить про відновлення політики Трампа, яка була під час його першого президентства. Вашингтон же вже неодноразово звинувачував Раду О О Н в упередженому ставленні щодо Ізраїлю, в тому, що вона покриває кілька країн, які порушують права людини. Крім того, в адміністрації Трампа висловили сумнів щодо подальшої долі агентства США із міжнародного розвитку, яке також просуває права людини за кордоном через те, що його робота не відповідає політиці президента. Америка понад усе і як витрачаються ці кошти. Водночас в Білому домі заявили, що Рада не виконала свого призначення і продовжує використовувати як захисний орган для країн, що здійснюють жахливі порушення прав людини, і засудив її позицію щодо Ізраїлю. Далі цитую. Р П Л О О Н демонструє послідовну упередженість щодо Ізраїлю, приділяючи йому несправедливу і непропорційну увагу в роботі Ради. Коли президент Трамп вийшов із складу Р П Л О О Н під час своєї першої адміністрації, організація прийняла більше резолюцій, що засуджують Ізраїль, ніж Сирія, Іран і Північна Корея разом взяті, сказано в повідомленні. Ну а в адміністрації президента США Дональда Трампа наполягають на тому, щоб Україна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року провела вибори президента. І цю ідею підтримали і в Кремлі, що може стати спробою рашистів зіштовхнути лобами Київ та Вашингтон, повідомляє Політіко. Заява спецпредставника президента США із питань України та Р Ф Кіта Келлога про те, що Києву варто провести президентські вибори, незважаючи на війну проти Р Ф, була зустрінута українською владою із побоюванням.
В Україні вважають, що це може поставити під загрозу єдність країни і відкриє для Р Ф нові шляхи для поширення свого впливу. У виданні нагадали, що Володимир Путлер неодноразово говорив про те, що не визнає легітимність президента України Володимира Зеленського. Також прес-секретар глави Р Ф Дмитро Пєсков говорив про те, що термін повноважень Зеленського на посаді президента нібито закінчився. Колишній український міністр, який побажав залишатися анонімним, розповів журналістам, що відповідність позицій США і Р Ф щодо питань проведення виборів в Україні викликає занепокоєння в Києві. Я розглядаю це як перший доказ того, що Трамп і Путлер згодні в тому, що вони хочуть відставки Зеленського, сказав він. У виданні також підкреслили, що в Москві так і не пояснили, як саме проведення виборів в Україні вплине на мирні переговори. Келлог також не дав ясності щодо послідовності виборів і припинення бойових дій. У Reuters писали, що Келлог та інші посадові особи Білого дому хочуть підштовхнути Україну до проведення президентських виборів в рамках початкового етапу перемир'я. І спецпосланець Трампа був прихильником укладення справедливої мирної угоди для України. Він закликав Штати продовжити відправлення військової допомоги, а також підтримував надання гарантій безпеки Києву. Проте Україна зараз не може проводити вибори на законних підставах, зазначило видання. І згідно з Конституцією, вибори не можуть бути проведені, поки в країні діє воєнний стан. Експерти з виборів Пітер Ербан і Гіо Кобахідзе із Міжнародного фонду виборчих систем в розмові з журналістами поставили під сумнів доцільність та можливість проведення виборів в Україні. Вони підкреслили, що країна зараз бореться за своє виживання, поки Р Ф регулярно завдає ударів. У свою ж чергу прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зробив чергову заяву щодо мирних переговорів між Києвом та Москвою. Він закликає до розмови про закінчення війни, інакше, на його думку, Україна ризикує стати Афганістаном Євросоюзу. Про це він сказав в інтерв'ю Neue Zürcher Zeitung. Український же прем'єр переконаний в тому, що залучення Заходу на допомогу Україні після початку повномасштабного вторгнення є великою помилкою. Він каже, що треба було б негайно ізолювати конфлікт та домагатися припинення вогню і розпочати переговори. Далі цитую: з самого початку було зрозуміло, що перемога України неможлива, якщо ми не розпочнемо повномасштабну війну. Це був варіантом. Єдиний спосіб допомогти Україні сьогодні – це припинення вогню та мир, так заявив Віктор Орбан. І за його словами, на початку повномасштабного вторгнення досягти припинення вогню буде простіше, ніж зараз. Прем'єр-міністр Угорщини також спростував заяви про те, що Захід не надав Україні достатньо зброї для боротьби, через що втрачено час та людей. Жодної зброї було б недостатньо. Захід може виграти цю війну тільки якщо відправить в Україну своїх солдатів. А ми це виключили. В українців просто не вистачає солдатів. Ось чому зараз потрібен Трамп, так додав він.
Також Орбан заперечив, що Володимир Путлер не задовольниться захопленими територіями та йтиме далі. Та його думку, ніхто не знає, що відбувається в нього в голові, тож не варто спекулювати. Зараз потрібна дипломатія. Європейці вважають, що морально не вести переговори – це абсурд, це те, що ви повинні робити на війні, інакше вона продовжиться на знищення і Україна стане Афганістаном Європейського Союзу, так резюмував він.
Поговоримо, знаєте, про ту дискусійну тему, яка вчора розгорталася і досить активно обговорювалася в інфопросторі, в соцмережах, про те, що Трамп заявив, що хоче обміняти рідкоземельні метали з України на допомогу Сполученим Штатам Америки, і це дописувало агентство. Зокрема, йдеться про те, що в понеділок, третього лютого, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що перебуває в пошуках способу обміняти рідкоземельні метали України на американську допомогу. Ну і також з'являлося згодом оновлення саме вночі о двадцять третій нуль нуль про те, що президент України Володимир Зеленський включив до плану перемоги пункт цей про рідкоземельні ресурси, але все ж таки будемо говорити, що з'являлося вчора ввечері. Щоб гарантувати використання цих ресурсів, потрібно забезпечити безпеку, щоб росіяни не окупували землі із цими ресурсами, прокоментував співрозмовник. Виступаючи в Білому домі, американський президент висловив зацікавленість у придбанні українських рідкоземельних металів в обмін на допомогу США. Ми говоримо Україні, що в них дуже цінні рідкоземельні метали. Ми хочемо гарантії. Ми передаємо їм гроші в величезних масштабах. Ми передаємо озброєння. Європейці за нами не встигають. Для них, тобто європейців, це важливіше, ніж для нас. Але вони сильно відстають від нас. Ми хочемо укласти з Україною угоду, за якою вона забезпечить нашу допомогу своїми корисними копалинами та іншим, заявляє Трамп. Ну і кореспондентка «Голосу Америки» також з Білого дому повідомляє, що перед цією заявою Трамп підписав указ про призначення також генерал-лейтенанта Кіта Келлога спеціальним представником по Україні. Ми досягли великого прогресу щодо Росії та України, сказав Трамп, не вдаючись у подробиці. Нагадаємо, що ще дванадцятого листопада двадцять четвертого року видання Financial Times з посиланням на українських та європейських посадовців повідомило, що союзники України в Європі та США, зокрема високопосадовці-республіканці, ділилися порадами, як сформувати пропозицію, щоб Трамп співпрацював із Києвом, але не припинив критично важливу допомогу Україні. Так от, у виданні з посиланням на обізнані джерела вказує, що дві з ідей у плані перемоги були підготовлені спеціально для Трампа. Перша з них – це заміна деяких військ США, розміщених в Європі, українськими військовими після війни. Друга – Україна поділиться із західними партнерами природними ресурсами. Журналісти уточнюють, що цю пропозицію розробив сенатор-республіканець. Однак цю інформацію він не коментував.
Крім того, також двадцять шостого листопада двадцять четвертого року The Washington Post повідомив, що офіційний Київ сподівається все ж таки переконати Трампа в тому, що допомога Україні – це не благодійність, а економічно вигідна геостратегічна можливість, яка в кінцевому підсумку збагатить і убезпечить інтереси США. Українська влада сподівається, що підтримавши такий підхід Трампа до дипломатії разом з пропозицією американських компаній вигідних можливостей для бізнесу, вона отримає від нового президента допомогу у зупинці наступу країни-агресора Росії. Так от, а тепер, що ж повідомили там в Офісі президента, як вони коментують ці заяви Трампа, адже також важливо уточнити, що Дональд Трамп, як я вже зазначила, хоче обміняти ці метали з України на військову допомогу Сполучених Штатів Америки, але от в Офісі президента заявили, що це є одним із пунктів плану перемоги. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на ер бе ка Україна. Посилаючись на співрозмовника в Офісі президента, ер бе ка Україна пише, що ідея спільного видобутку різно, рідкоземельних металів пропонувалася в плані перемоги. Однак спочатку повинні бути гарантії безпеки, аби ресурси не потрапили до рук Росії. Це було пунктом плану перемоги. У нас є спеціальні ресурси, зокрема рідкоземельні ресурси – уран, літій, титан. І важливо, щоб це не дісталося Росії, наголосив співрозмовник видання. Щоб рідкоземельні метали не потрапили до країни-агресорки, Володимир Зеленський, як стверджує джерело видання, пропонував спеціальні е, захисні ресурси та дозволити їх використання лише ключовим партнерам. За словами джерела ер бе ка Україна, це питання президент України також обговорював на зустрічі із президентом США Дональдом Трампом восени. Раніше низка західних ЗМІ писала, що у пунктах плану перемоги є пропозиція Києва в обмін на допомогу. Так, журналісти сі ен ен писали, що Україна нібито готова запропонувати Заходу свої природні ресурси в обмін на військову підтримку. Ну і крім того, в пунктах про заміну частини американських військ, також які дислокуються в Європі, українським військовим після війни, як я вже зазначала раніше. Всю цю інформацію про заяву Трампа, про можливість все ж таки використання рідкоземельних ресурсів України вже коментують і наші політичні експерти. Не пройшов повз Олександр Мусієнко у своєму ютуб-каналі також прокоментував цю всю інформацію і можемо далі почути його думки з цього приводу.
Ну, мова йде, звичайно, в першу чергу про літій, мова йде про поклади, мова йде про різні групи руд. Якщо є в мене підписники металурги і люди дотичні, то буду вдячний, вони можуть повідомити. Загалом же можна сказати, що мова так само йде про титан, Про титанову губку це дуже важливо, це Запорізький титаномагнієвий комбінат, інші відомі на весь світ підприємства, які працюють, тобто дуже багато. Нещодавно у американському виданні Military Review, це видання профільне, яке пише про військову сферу, я прочитав дуже цікаву статтю про те, що в можливій війні проти Китаю Америка постане перед викликом того, що їм не вистачає мінералів, і що це було однією з визначальних ознак, власне кажучи, Першої, Другої світової війни. І що якраз Британія, яка запасалася мінералами, і змогла, зрештою, війти в табір переможців, що в Першій світовій, що в Другій світовій війнах. І це, звичайно, забезпечення виробництва, це, звичайно, промисловість. Зрозуміло, що певної кількості корисних копалин, мінералів, наприклад, на початку двадцятого століття було потрібно більше. Знову ж таки, більш важкі метали, важке озброєння, техніка, і скільки їх тоді відверто випускали, штампували, ми розуміємо, це величезні обсяги та об'єми. Ну, але зараз дещо вони зменшилися, але це не означає, що потреба в них зникла. Вона є, і вона дуже велика. Так от, якщо подивитися, Сполучені Штати Америки, вони скоротили або позакривали свої кар'єри, де видобувалося все, починаючи від міді, закінчуючи, <coughs> вибачте, золотом і будь-якими іншими речами. І вони на сьогоднішній день є залежними. Ну, залежними в першу чергу від Китаю і Росії. Великі поклади, значні поклади різних корисних копалин і мінералів є в Африці. Тому там засіла, до речі, Росія, тому там сидять російські найманці, які пропонують свої послуги тим чи іншим режимам або тим чи іншим корпораціям для того, аби вони могли фактично ці корисні копалини видобувати, ну і потім застосовувати, продавати тощо. До речі, нещодавно в Конго, де російські П В К почали діяти, активізувалися. Це дуже цікавий кейс, оскільки якщо ми подивимося на Конго, то це інтерес китайських великих компаній. І саме компанії з Піднебесної розробляють там якраз шельф, саме вони працюють над тим, щоби забезпечити, скажімо, видобуток тих же корисних копалин. І саме китайські компанії туди великі обсяги коштів інвестують. І те, що туди залізла Росія, це, звичайно, такий, ну, своєрідний ляпас Китаю. Але це ще й свідчення того, що Африка, так званий Чорний континент, буде відігравати дуже важливу роль в майбутньому в змаганні якраз за ось ці мінерали. Починаючи, ну, взагалі, з глобальним потеплінням, Ми розуміємо прекрасно, що все почнеться із того, що буде дещо дефіцит питної води, і в подальшому вже інших металів, які дійсно дуже потрібні для виробництва, а як наслідок для економік цих країн, які їх будуть використовувати. Отже, для того, щоб Сполученим Штатам Америки бути дійсно конкурентноздатними в двадцять першому столітті і мати можливість, а ми ж розуміємо, на всіх рівнях зараз, де тільки не подивишся чи не почитаєш, в аналітичних колах, експертних Сполучених Штатів чи то пак політичних, вони вважають Китай майбутнім потенційним ворогом та противником, ну і відповідно потрібно готуватися.
Ну і знаєте, як не дивно, то Олаф Шольц уже прокоментував можливість угоди між Сполученими Штатами Америки та Україною щодо зброї в обмін на корисні копалини. Він вважає, краще використовувати кошти від них на відбудову. Так от, Шольц розкритикував цю ідею Трампа про зброю для України в обмін на корисні копалини. І канцлер Німеччини Олаф Шольц також ці озвучені президентом США Дональдом Трампом наміри домовитись з Україною про угоду щодо отримання американської зброї в обмін на доступ до ресурсів у надрах все ж таки розкритикував. Про це дописують і наші колеги з посиланням на Шпігель. У спілкуванні зі ЗМІ після неформальної зустрічі європейських лідерів в Брюсселі Олаф Шольц розкритикував Трампа за озвучені ним наміри. Шольц назвав таку умову з боку Трампа дуже егоїстичною та егоцентричною. Він наголосив, що насамперед Україні потрібно допомогти стати на ноги, і українські ресурси варто використовувати для фінансування її потреб після того, коли війна завершиться. Нагадаємо, що і третього лютого президент США Дональд Трамп заявив, що зацікавлений в укладанні з Україною угоди про утримання рідкоземельних металів та інших ресурсів в обмін на постачання зброї. Ну і бачимо, що вже з'являються перші коментарі від е, високопосадовців з інших країн, і першим прокоментував це Олаф Шольц. Далі будемо знову ж таки говорити про Трампа, про ці переговори, які в майбутньому будуть відбуватися, і про те, що нібито Трамп веде зараз уже переговори щодо завершення війни і з іншими сторонами. Ну і крім того, в Зеленського вже назвали, що ж це за країни, хто буде брати в тому участь. І в заяві президента США Дональда Трампа щодо переговорів про припинення війни іншими сторонами є Китай та низка країн Європейського Союзу. Про це в етері інформаційного телемарафону заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Він закликав ставитися до цього спокійно, оскільки вже тривають підготовчі процедури до того, яким має бути сценарій завершення війни. Далі цитую. Щоб цей сценарій взагалі враховував інтереси України, Європи і так далі, щоб цей сценарій не виглядав як проросійський, це вже достатньо складно. За словами Подоляка, Трамп хоче все ж таки вибудувати неформальну комунікацію на рівні Україна, Сполучені Штати і Росія, Сполучені Штати, а потім уже презентувати свій план.
Сьогодні, ще раз підкреслюю, такого плану немає, зауважив Подоляк. Ну і також український президент чітко говорить про максимальну зацікавленість США в закінченні війни, однак потрібен час на розуміння, що це можливо лише за умови примусу Росії, додав радник. Далі знову ж таки цитую. Тому що попросити росіян зупинитися – це дивно. Ми розуміємо, коли ти неадекватну людину про щось просиш, а не примушуєш щось зробити, то вона на це реагує відповідним чином, зазначив він. Подоляк також закликає спокійно сприймати заяви спецпредставника Кіта Келлога про вибори в Україні, які з'являються у ЗМІ. За його словами, такі неформальні заяви свідчать про позицію, що може змінюватись. Далі знову ж таки продовжую цитувати. Провести вибори під час війни фізично неможливо, бо це питання не війни в локальному форматі, як це було у дві тисячі чотирнадцятому. Це питання дискусій, це нормальний політичний процес. Він також зазначив, що за час війни Україна стала суб'єктною на глобальному рівні, тоді як Росію тепер сприймають не як потенційного партнера, а як агресора. Навряд чи США зацікавлені, щоб війна завершилась на умовах Росії. Тому що тоді Росія є домінантним гравцем на глобальному ринку, навіть не на політичному, а на економічному. США зацікавлені в тому, щоб прибрати потужного конкурента з енергетичних ринків, перш за все європейських, із ринку зброї, ядерних технологій, зазначив Подоляк.